Усім привіт! З вами я. Нарешті прийшов час для того, щоб зняти вам відео з моїми готовими роботами, їх небагато за останній період, і з моїми процесами. Є процеси, які я продовжую в'язати, а є два нових, і теж їх хочу дуже швидко один закінчити, мені треба швидко. Розпочнемо з готових робіт. В прошлому відео я вам показувала, що в'яжу на Улянку кофтинку. Так, зараз якось так, щоб ви бачили, бо світла нема. Я її дов'язала, вона вже її два рази вділа, то бігом хочу зняти вам це відео для того, щоб показати. Дивіться, яка класна вийшла туніка. Вона на Ульянку така закриває добре бедра. Прям, можна сказати, практично як платячко. Но вона носить її під лосіни, дитині дуже подобається, показую вам ближче. Це йде стовідсотковий меринос ровнічного типу і такий товстенький, там на сто грам сто метрів. І дуже мені сподобалась ця пряжа, вона дитину не колить. Це для мене саме головне, що їй не кусається, нічого. Ну, у мене Уляна і не дуже така чутлива. В принципі, вона носить все. Ось така в мене готова робота. Я надію, що вмовлю її сфотографувати, щоб вам показати. Йдемо далі. У мене є ще одна готова робота. Це теж кофтинка Color Block на Ульянку. Зараз буде дуже сильно ярка. <laughs> Я не знаю, вона оце не червоний колір. У мене на камері показує дуже червоний колір. Це колір такий малиновий, рукавчик такий молочно-білий і низ такий бусковий. Колор-блок зв'язаний обичною в нас резиночкою один на один. Ось тут я робила імітацію е- ложної кетльовки. І досить воно кльово дивиться, я вам хочу сказати. Ще мала не носила, але вже її віддаю. Не, розрі... не дозволяла одягати, бо думаю, мені ж треба щось вам показати, бо як вона один раз вдіне, то вже зразу будуть ці рукава не білі, а чорні, ми так носимо. Ну, але дивіться, от здалеку, що вийшло, мені дуже подобається. Напишіть, як вам така кофтинка, як таке поєднання кольорів, вона з всіх сторін однакова. В'язала укорочені рядочки на спицях чотири з половиною. І це моя друга готова робота. Так, показую, давайте з процесів, які я в'язала. Я вам казала, що я в'яжу плаття.
Е, і так, дивіться. Я вам поки, пам'ятаєте таке, бо воно в мене в такому мішку зберігається. Е, я вам казала, що в'яжу дитині плаття прапор, і дивіться, що в нас виходить. Ем, я вже перейшла в'язати жовтий колір. В'яжеться для мене досить довго. Не знаю, тому що я лінива, мабуть, мама стала, мені надоїло його в'язати, чесно кажучи. В'яжу, в'яжу, в'яжу. А чому так? Тому що в'язала до Миколая подарунки, ці шкарпетки, це все всім. І тут обдзвонила рідних, хто, хто на фронті, то поки в'яжу їм, чесно кажу. І ось так, дивіться, зв'язалося ось таке плаття, ще не зв'язалось, в'яжу. Тут даже спідниці тут навіть ще нема половини. В'яжеться це плаття в мене, я ось таку повішаю збоку, на чотири з половиною, чи що? Зараз глянемо, на чому я там в'яжу. На четвірки. І розкажу про цю пряжу, що мені не сподобалась. Е, як вийшло? Не сподобалась мені пряжа ось такого кольору, а жовта зовсім інакша. Хоч артикул цієї пряжі однаковий, я вже спеціально пішла, пошукала і вам розказую. Пряжа називається Міліфілі Спа. Тут де п'ятдесят відсотків шерсть мериноса, п'ятдесят відсотків акрил на сто грам, на сто грам тисяча чотириста метрів. Я її в'яжу вісім складень. Ем, і голуба, ця пря... ну, це така якась вона блакитна чи що. Е, вона дуже тверда. Після прання не розпушується. А тут навіть на відео видно, яка вона е, є просвіти, бачите? А жовта зовсім інакша пряжа, вона така плотненька, і вона в неї, в ній вже є пушок. Я не розумію, чого так. Я так думаю, що, можливо, на цих бабінках це ж був намот, е, артикул якоїсь іншої був пряжі. Тому, ну, це і так я думаю, що не може бути один виробник, а пряжа настільки один колір від іншого, щоб відрізнялась, так? Ну, але я в'яжу, мені ж треба закінчити. Устінка дуже хоче вдіти на Новий рік це платічко, але я не знаю, чи я його встигну, тому що всі ми знаємо, які наші реалії. І ось так виходить. Давайте, а, ще готові роботи в мене ще є. Просто дивіться, чому вони вже зв'язані давно, ще, напевно, в вересні місяці. Я була там в одному проєкті, але вийшла з нього, але хочу вам показати. В вересні в мене зв'язалася ось така шапулька. Вона малесенька.
Так, вона на якусь маленького хлопчика. Це на проекти добра. Я від, вже це все зберу в пакуночок віднесу. Це ось така в мене шапулька зв'язалася резиночкою два на два. Пряжа тут іде сто відсотків шерсть по типу твідова з твідовими вкрапленнями. І зв'язала ще одна шапулька ще меншого розміру на якогось такого манюсінького хлопчика. Ось така, дивіться, теж, теж дуже прикольно. Мені, е, мені дуже сподобалось, не знаю. Е, з тієї самої пряжі, ось я в'язала ці шапулі, і в мене ще залишалася пряжа. Я думала повністю вив'язати на ці шапки, але чоловік сказав, що він, він хоче ще одну кофточку з цієї пряжі. От з остатка вже буду з нового року в'язати йому щось. Так що ось дві шапки в мене зв'язали ще. І перейдемо до нових моїх процесів. Мій самий найновіший процес. Це я в'яжу для нашої захисниці. У мене є одні носочки, я ще літом зв'язала, їй відправлю, але хочу трішки товстіші. Ось такі. Бачите, якщо видно, вони з пуш... не знаю, з пушочком. Ось така в мене є пряжа. Етикетку я забула, але тут тридцять відсотків мохера, тридцять відсотків шерсті, нейлон і акрил. Це, виходить, вони наматували в чотири нитки, ось такі просто ниточки, як катушечні намотані. На сто грам тут п'ятсот сорок метрів, але я зразу взяла в дві нитки. Через те, що в одну нитку ну, дуже тонкі носки, я думаю, вони швидко протруться. В'яжу в дві ниточки. Чому в'яжу з двох кольорів? Ось такий, ось такий. Тому що мені п'ятдесят, сто грам не вистачає на дві шкарпетки, вони мають бути довгенькі. Бачите, яка довжина ось тут. І шкарпетка в'яжеться на тридцять дев'ятий розмір. То я, в мене ще був такий моток іншого кольору, я собі вирішила просто зробити таке поєднання. І я думаю, що ось так покажу. Дивіться, як видно, що це пушок. Так що я хочу сказати вам, дівчата, що можна самим зробити шкарпеткові носки. Ну, шкарпеткову пряжу, верніше, для шкарпеток. Я думаю, що сама попробую собі намотати таку, такий самий склад, через те, що мені дуже сподобалося, що воно таке цупке. Не знаю, як воно буде носитися, я обов'язково через час спитаю, <laughs> надіюсь, мені Олічка відповість, що там, як там ці носки.
В таких умовах носяться. Ну, ось так. Така. Досить колір мені дуже сподобався цей зелений. Дивіться, колір такий необичний зелений колір. Не знаю. Е, такий хвойний, чи, чи як? Чи що, що це? Не знаю, такий зелений, прям темно-зелений, дуже красивий колір. І е, новий мій процес, який я не в'яжу, але почала, буду дов'язувати вже. Багато хто, хто дивився мій тег, бачили його, я його тільки почала. Це кофтинка для Устінки, в'яжу, це тільки горловинка, і то ще це половина горловиночки. Ближче вам показую пряжу. Це ось така одна з пряж, сто відсотків акрил, він дуже скрипить. Щоб він не скрипів, я додала ось такий, е, що це тут, кід-мохер з цим, з нейлоном. І вона стала така м'ягусінька, дівчатка, і зовсім перестала скрипіти. І ось так, я вирішила, що тепер оці скрипучі акрили, які я не можу в'язати, я буду додавати щось пушисте. Воно досить класно виходить, виходить, так? І саме головне, що воно не скрипить, ну і не кусає. Не знаю, я прикладала до себе, бо Устінка в мене не носить, якщо кусає, вона дуже нервується, скажімо так. Вона, мама, мене опять зв'язала щось кусюче. <laughs> Так що так. Ну, рідко, звісно, в'яжу, що, що кусає, в основному це дуже буває рідко, якщо то ми вдіваємо гольфик під низ, а так в'яжу зараз їй все таке красиве. І хотіла з вами побалакати, як ж без цього, так? Е, ви бачите на мені кофточку, кофтинку, так? Це одна з моїх перших кофтин з твіду, яку я в'язала по майстер-класу. Майстер-клас нашої української в'язальниці Світлани Заєць. В неї дуже класні майстер-класи, все-все. Я багато що по них вчилася в'язати. Але чому не в'яжу зараз по майстер-класах багато яких в'язальщиць? Хочу просто свою думку розказати, тому що, хоча в'язала зразок, а для лінивої Наташі зразки зараз я в'яжу, не в'яжу, а тоді я зразок думаю, на що мені я зв'яжу так, як Світочка, вона, вона ще мене худша, а стільки петель набирає, т-т-т-т. І ось що я хочу сказати. Дивіться, мені все тут подобається, крім рукавів. Мені ось тут дуже багато, бачите? Ой, ну, я не ношу так, знаєте? От я навіть зараз сижу, мені оце от бісить, що тут багато його. Це я вже далі робила дуже такі сильні убавки, щоб мені було по руці. Це три четверті рукав, я собі тут такий е, запланувала.
Ось так був зв'язаний мій перший і останній, скажімо так, кофтинка, виріб по майстер-класу. Зараз не в'яжу я тільки, якщо по майстер-класу, це я тільки беру візерунок, а далі все-все в'яжу під себе. Не знаю, є багато людей, які можуть в'язати по описах, по майстер-класах. Я прямо ось такого їм... Це не про мене. У мене нічого не виходить. У мене обов'язково щось буде не так і щось буде не то. Ось розповіла вам, чому так. Далі ще хотіла поговорити на таку тему, як я казала, мої плани на в'язання. З моїх планів, що я тільки почала оцю кофтинку. Ем, Ентерлак ще не, не починала, бо теж треба ще вчитися, е, щоб її почати. Надіюсь, в новому році, в моїх нових процесах, їх буде багато. Старі ще не закінчила, але нових буде багато. У мене щось таке на такий настрій, щоб да, навіть в новорічну ніч почати деякі процеси. Напишіть, будь ласка, ви в новорічну ніч в'яжете чи святкуєте? Нам всім зараз не до святкування, звичайно, але дітям потрібно це, дуже потрібно. Мені, мене лічно дітки дуже просять поставити новорічну ялинку. Я на це ще поки не зважилася. Не знаю, можливо, це прийде до, ближче до Нового року. Можливо, так і буде, я надіюсь, що будуть якісь такі зміни в нас, що захочеться цього, щоб поставити цю ялинку, буде такий настрій. Буде нашим військовим легше, і тоді, ну я не знаю, тоді, напевно, всім схочеться цього настрою. Бажаю вам миру. Щиро вдячна, що ви в мене є, що ви на мене підписуєтеся. Напевно, вам подобаються мої відео, <laughs> мої теревені. Кому не подобається, пишіть, буду менше говорити. Я бачу, що є такі дівчата, яким пишуть, що менше балакайте, ви дуже ля-ля-ля. Напишіть, перестану говорити, будуть тільки сухі відео, що зв'язала, що купила, що там, не знаю, чим займаюся. До скорої зустрічі, мирного неба всім над головою.